Ну, тоді, як нас з церкви, можна сказати, вигнали, ми не мали де подітися, пішли на хату. І от громада рішила, що потрібно побудувати церкву. Ну, питання стояло за землею. Куди ми не зверталися до таких людей, що мають свої городи, своє місце, ну там церква не пішла. Облюбували місце це. Саме красиве на горбочку, мій город. Я без всякого всього зразу сказав, все, будемо строїтися тут.
Голова сільської ради була тут, як відбирали церкву, вона її опечатала і казала, що хіба чим я вам помогу? Хіба тільки виділю землю під будівництво. Ото виділили, бачите як? Отепер насідають на хазяїна, на того, що дав землю громаді, і робиться пекло, і подають у суд, і платимо штрафи. Ну ми знайдемо гроші на штрафи і знайдемо на церкву. Хай штрафує скільки хоче, треба буде сяду.
Я дзвоню до Ірини Іванівни Головихи. І Ірина Іванівна, кажу, ви були у нас в Білогородці, де ми почали е, будівництво? Каже, ні, не була. Кажу, а чому ж ви пишете, кажу, знову скарги, що ми будуємо? Кажу, ви при, приїдьте, подивіться, кажу, чи ми будуємо, чи ні. Ми припис отримали і зупинилася стройка. Я кажу, я нічого не пишу, я не, я кажу, як не пишете? Кажу, скарга надійшла, мені подзвонили, що їдуть знову складати акта. Я їй кажу, як хочете, кажу, храм все одно буде. Що ви, що б ви не робили, які б ви скарги не писали, ми храм почали, ми храм збудуємо, кажу. Я їй так кажу. Забрати помогли, кажу, відібрали, нас посчитали, порахували ні за що. А ми, кажу, що ми не люди, ми такі, кажу, самі ваші сільські люди, як і ті, що, що ходять в Київський патріархат, кажу. Так що ви повинні сприяти на тому, допомогти людям, кажу, ви мені не поможіть, поможіть громаді, поможіть людям. І вона потім перестала, вибила трубку, не захотіла зі мною розмовляти.
Не одного разу. Ніколи не приїхала. Ми їй казали, щоб вона приїхала. Вона не показала носа сюди. Не приїхала. І нехай не думає, церква буде в нас. А ми що, не люди? Баптисти мають своє, штунди мають своє, українці мають свою церкву, а ми хочемо по-такому молитися. Що вони нам запретять?
Це був мій перший, як кажуть, такий, такий відповідальний момент в моєму духовному житті, коли якраз тут, як ми кажемо так, по-мирському, забирали церкву від громади. Ми побачили це трагічний розподіл громади, багато було приїжджих людей із політичних партій, і сама голова сільської ради керувала цим, цими всіми подіями. До, до, на, вже до кінця вже доби, близько дванадцятої години, вона опломбувала храм, щоб, ну, якби, Ну, заспокоїти всіх.
Бо каже, що люди не розійдуться.
Але це все було, але це все було блюзнірство, це все було навмисне зроблено, щоб на другий день вони собі спокійно прийшли, відкрили церкву.
Награно. Да, награно.
Вони не відкрили її, вони зрізали замки, бо не було ні діючого старости, нікого з діючої громади представників, хто відповідав на ту пору за, за храм, нікого не було. Ми були в сільській раді, вели з нею перемовини, але вона натомість сповістила громаду Київського патріархата, яка ще не була тут зареєстрована. Вони незаконно змінили вулицю, незаконно зареєстрували громаду Київського патріархату в будівлю Лукінського храму. І так вона до сьогоднішнього дня продовжує свої незаконні такі дії проти своїх односельчан, які їй довірили бути головою сільської ради, вона їх просто зневажає.
Ми собі відійшли, молимось. Те, що від нас відібрали все те, що ми нажили, наші діди, наші батьки, наші прадіди. Вони кажуть, що ми все зробили. То де ж ви все зробили? Та я казав, то з дитинства ходжу в ту церкву, з дитинства. Бо я був послушником чотири роки, співав в хорі сорок дев'ятого року, по сімдесят дев'ятий рок. сімдесят дев'ятого року я вже псаломщиком. Щоб я пішов, кажу, дайте мені хоч літературу, бо я, щоб я щось мав щось служити. То треба питатися громади. Кажу, громада, ви мені дозволите забрати свою літературу церковну? Ні, не дамо. Ну чому ви не дасте? Не дамо. Чому не дамо? Тому що не розчитали, що ми покрутимося, повернемося і прийдемо туди. Бо вони на, туди, в розкол. Вони назбирали триста двадцять чи скільки там голосів. Ну вони, знаєте, все барахло сільське і позасільського.
А ще й не сільське, ще й з других сіл.
І не сільське. Вони із, із Луцька привезли, з Ровна привезли, із Дубна привезли, з Здолбунова привезли всі.
Здолбунова.
Ну і що в храмі то нема.
Я розкажу, як будуть розвиватися далі події. Ми, допустимо, сьогодні робимо зміну цільового призначення, так? Ця земля буде належати Фесюку для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Так.
Будується там не житловий будинок. Фесюк буде дарувати, ну, чи продавати договір купівлі-продаж релігійній громаді землю, так?
Так.
Для того, щоб продати земельну ділянку, треба довідка сільської ради, що дана земельна ділянка вільна від забудови. Ви б дали на моєму місці таку довідку? Ви б, як людина, як фізична особа, дали б? Я не дам. І я це заявляю. Тому що там є будівництво. А в іншому випадку це треба продавати як незавершене будівництво. А щоб його зробити незавершеним будівництвом, має бути проект і декларація на початок та проведення будівельних робіт.
Ну ви ж знаєте умови, в яких знаходиться зараз громада У П Ц, так?
Знаю.
Релігійна організація Московського патріархату.
Там, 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 там розділилася громада. Так, одна громада зайняла будівлю храму, а друга громада молиться у приміщенні будинку житлового.
Так.
Ви розумієте, як звершувати богослужіння в житловому будинку? Ну, тимчасово можна. Е, Громадянин Фесюк виявив бажання, щоб надати земельну ділянку. Так, так. Ну, може, щось, знаєте, пройшло воно і не так, як треба, але ж коли, так як я знаю, як громада зверталася до вас, то ви якби, ну, від вас було відчутно якби, ну, ігнорування.
Заява Фесюка Євгена Андрійовича, жителя села Білогородка. Про, е, прос, прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, цільове призначення якої змінюється для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд за рахунок власної земельної ділянки площею нуль десять га, яка виділялася у власність для ведення особистого селянського господарства.
Ти вже озвучила вона.
Прошу проголосувати.
Хто?
Хто за? Проти? Утримались. Дякую.
Озвучуйте.
Миколай, не озвучте.
Ти, наприклад, що?
За один, проти вісім чоловік і утрималось двоє.
Рішення не прийнято. Будь ласка, маєте повне право звертатися до суду.